Українці не можуть зареєструватися в Твіттері після того, як Ілон Маск анонсував сюрприз для ботів. Війти в соцмережу чи зареєструватися з використанням українського номера українці тепер не можуть. Водночас таких проблем з російськими номерами не спостерігається. То що відбувається? Чи дійсно Ілон Маск створює умови, щоб банити українців? І пояснить нам все це експерт з телекомунікацій Роман Хіміч. Слава Україні! День добрий.
Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку.
Пане Романе, ну дивіться, для українця, не знаю, наскільки сильно популярний Твіттер, але популярно писати в Твіттер що з західним дипломатам, високопосадовцям, і це роблять, як правило, великі голови громадських організацій, люди, які медійно знавані в Україні. І, зрештою, з Твіттера колись почалася революція у нас, проте великої популярності зараз Твіттер-спільнота українська немає. Але зареєструватися от українці не можуть. Що відбувається наразі, коли Твіттер перейшов під управління Ілона Маска?
Дивіться, після, ну, не є секретом, що американські соціальні мережі за останні роки перетворилися в могутній інструмент маніпулювання суспільною думкою, в першу чергу, ну, як і всередині Сполучених Штатів, так і за їхніми межами. Найбільше за останні роки потерпали від цього прихильники республіканської партії, до яких, я так зрозумів, <clears throat> чи то належить Ілон Маск, чи то співчуває їм найбільше. В будь-якому випадку, після того, як Маск встановив контроль над придбаним, над Твіттером, який він придбав, він заходився оці механізми маніпулювання ліквідувати, ну або бодай применшити їхні можливості. І оце блокування деяких мобільних операторів – це є елементом його боротьби із навалою ботів. Варто одразу сказати, що якщо вірити західним джерелам, мас-медіа, фаховим, то блокуються не тільки українські оператори, а й, наприклад, індійські, російські, індонезійські, ну, тобто потрапили під бан там оператори кількох дуже різних країн. Тобто це нема ознак казати, що це спрямовано якось суто проти українських операторів чи проти України. Єдине, про що, гадаю, варто сказати, схоже на те, що у Ілона Маска є, розвинувся особистий негативний сентимент до українців, тому що його активність, його там контроверсійні пропозиції щодо замирення в Україні, припинення війни, а вони спровокували, зокрема, ну, там дуже багато повідомлень в його аккаунтах, повідомлень досить одноманітних, агресивних, які він трактує як саме діяльність ботоферм. Тобто, можливо, що і от такий є аспект, активність чи українців живих, чи українців <laughs> несправжніх, все ж таки потрапили в око, і через що він в тому числі вирішив забанити, заблокувати українські оператори.
Я не знаю, мені поки здається, що коли люди масово починають реально щось там писати, ретвітити, то це дарма, це ж живі люди, просто у нас є консолідація в певних мережах цифрових, і тоді українці, якщо долучаються до якогось флешмобу, наприклад, я пам'ятаю, скільки там FIFA накидали в свою чергу одиниць за певні речі в Фейсбуці, от тоді таке було, і банити за це людей, ну, як мінімум, не варто. І зараз кажуть, що нова мережа якась популярна більше зростає, ніж Твіттер на фоні заяв Маска. Ну, а по суті, от наскільки сильно Твіттер або такі от маленькі історії ширять пропаганду, як боротися з нею, як не стати її жертвою, розкажіть.
Ну, знову ж таки, повернемося до того, що соціальні мережі стали потужним джерелом розповсюдження інформаційних впливів, в тому числі пропагандистських впливів. Дуже, дуже, дуже сильно залежить від того, якою є політика власника конкретної соціальної мережі. Але, ну, за великим рахунком від цього залежить лише те, чи є, в який бік відбувається ухил. Наприклад, зараз Telegram демонструє нібито, ну, скажімо так, демонструє відсутність якихось упереджень, як результат в Телеграмі можна знайти будь-що, казна що. Там у Фейсбуку традиційно відбувається модерація там ковідіотів, антиваксерів, ковідоскептиків, там російської пропаганди і таке інше. Знаєте, на ваше питання у мене немає такої однозначної відповіді. На жаль, треба пам'ятати, що соцмережі просякнуті пропагандистськими впливами і ставитися до будь-якої активності, ну, в тому числі з певним застереженням.
Слухайте, ну от питання. Наприклад, багато аналітиків пишуть про те, що жодного немає безпечного месенджеру. От Telegram, який теж має свої канали, теж поширює якісь речі, там так само, як і Facebook, всі не є безпечними, в принципі, для спілкування. Сигнал теж під питанням, але ним користуються військові. Не знаю, що там з WhatsApp ще лишилося. От тоді яким месенджером користуватися, тому що, як вже показала історія, було досить смішно. Перше, це «мамко, хочу додому там, поїсти сала і проставляй сину Бандеру», а друге, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, коли росіяни навіть не могли нормально перекласти в жодному випадку українських фраз для поширення своїми ботами.
Ну, дивіться, справа в тому, що будь-які комерційні технології, призначені для масового ринку, а і смартфони взагалі, там операційні системи взагалі, це комерційні продукти, орієнтовані на масовий ринок, ну, найбільші масові ринки, там сотні мільйонів, мільярди користувачів. Вони апріорі не можуть бути такими саме захищеними, як і рішення, призначені для спеціального, там, для професійного використання. Тому, на жаль, відповідь, які месенджери є насправді, які насправді безпечними, та ніякі. Якщо навіть не можна зламати певний месенджер, то завжди залишається можливість зламати смартфон, там, тобто стежити. Сама платформа, самі смартфони як платформа, вони не є, на жаль, надійними. Тому я можу ще раз тому повторити свої поради для людей, які знаходяться на окупованих територіях або знаходяться в ситуації, там десь в будь-якій ситуації, за якої можлива увага компетентних ворогів до змісту ваших смартфонів. Будь ласка, краще не використовуйте взагалі, знесіть там телеграми, знесіть всі ці «Є ворог» та інші іграшки, якими, на жаль, фонтанують час від часу органи влади, тому що, потрапивши в руки там фахових катів з ФСБ, є ризик того, що вони врешті-решт знайдуть залишки там небажаної діяльності, у вас будуть проблеми.
Да, доволі це прекрасно, але все ж таки от Telegram забороняли в Росії деякий час, потім різко перестали, і чи не використовують його зараз як метод шпіонажу за українцями, як думаєте?
Ну, підстав казати, що просто зараз використовують, нема, але за сукупністю ознак, знову ж таки, за сукупністю ознак варто виходити з того, що ваше спілкування, ваша активність в Телеграмі може бути, за ними можуть спостерігати будь-хто, ну, в першу чергу, російські спецслужби.
Да, інакше ніяк. А Сигнал, це ж нова якась розробка, там частини команди, так само WhatsApp.
Так. Ну, дивіться, із сигналом та сама проблема, як і з будь-яким застосунком у смартфоні. Сам смартфон, сама ця платформа, вона не є абсолютно тотально захищеною від втручання. Тому і я не буду зараз там переповідати численні історії. Є певні рішення, ну, там, зокрема, ізраїльтяни їх багато років успішно розробляють, які дозволяють віддалено встановити контроль навіть над смартфонами, над айфонами, над смартфонами від Apple, яка хизується тим, що нібито створила абсолютно надійну платформу, встановити віддалений контроль і у такий спосіб непомітно спостерігати за будь-якою активністю на цьому смартфоні, в тому числі і за тим, що людина, ну там, за використанням сигналу, тобто не обов'язково ламати сам сигнал. Може бути зламаний ваш смартфон як апаратно-програмна платформа, на якій цей сигнал працює.
Дуже дякую за фахове роз'яснення. Я думаю, що може якісь має можливість використовувати наша армія там закриті чати, коли використовує планшети, але не будемо називати ці додатки, як то кажуть. Дякую за те, що долучилися до нашого етеру.
Прошу.
Дивіться, в кожен сам, друзі. Роман Хіміч, експерт з телекомунікацій, з нами був на зв'язку в цій годині.